Сьогодні я покажу свій дім. Давайте перейдемо в гардеробну. Ось тут на такому дивані стоїть дві подушки, біленька і червоненька. І саме на ньому покривало. Під шафою стоїть коврик, і там сама шафа. На шафі стоїть е, спрей для волосся, сумочка і розчоска. Е, там стоїть моя подорожна сумка. Давайте перейдемо до кухні. Тут стоїть столик, на якому стоїть зелений чай. А ось тут є крісло, на ньому сидить ангелик. Там є ще витяжка, мікроволновка, ще є полички, на яких стоїть дві кружечки. На столику там ще стоїть рушничок. Давайте перейдемо в мою кімнату. Отут є зайчик в скринці, є зеркало і тумбочка. І моє ліжко, на якому є подушка і зайчик. Давайте тепер перейдемо в дитячу. В дитячій є крісло, ведмедик і така, такий коник. Ой. Там є ще ось тут всередині є ковдра літня, а ось тут в цій скринці є тепла ковдра на зиму. Там є ліжечко і подушка, щоб дитина моя не вдарилася до стіни. А там стоїть ось тут такий зайчик. Ось це кріселко, на якому надіте е, таке, щоб е, дитинці не було холодно. Ну і тепер я, певно, буду прощатися з вами. З вами була Геймер, яка керувала цією лялькою. Ну і па-па-па-па!